Думаєш, в Україні великі штрафи за порушення П Д Р? Давай порівняємо з Європою і подивимось, де дійсно боляче. Перевищення швидкості. В Україні перевищення швидкості плюс двадцять кілометрів на годину триста сорок гривень. В Німеччині плюс двадцять кілометрів на годину в місті до сімдесяти євро. Але в Швейцарії ще веселіше. Твій штраф може залежати від твоєї заробітної плати. Їхав сто, де можна п'ятдесят, плати п'ять-десять тисяч євро. Алкоголь за кермом. В Україні, якщо вживав алкоголь за кермом, від сімнадцяти тисяч гривень плюс позбавлення прав. В Норвегії мінімум шістсот євро плюс грати або позбавлення прав. Телефон за кермом. В Україні п'ятсот десять гривень. Франція сто тридцять п'ять євро. В Італії від ста шістдесяти і вище. Невімкнене світло фар в день. В Україні чотириста двадцять п'ять гривень. В Польщі двадцять євро, в Словенії сорок євро. Наче небагато, але в Європі дійсно сплачують штрафи, а не домовляються. А як ви вважаєте, в Україні треба підвищувати штрафи або ні?